Всім привіт! З вами клуб Хвостики, і Сніжок продовжує шукати свою сім'ю. Цей неймовірний красунчик був знайдений приблизно місяць назад нашими волонтерами. Він е, ховався біля смітника від собак, був дуже-дуже сильно заляканий. Е, Малюк виявився зовсім здоровий, це хлопчик, ось такий пухнастий, білосніжний, він оброблений, він вакцинований, він уже повністю адаптувався, е, дуже ніжний, грайливий, спокійний, е, ідеально живе в квартирі, грається з іграшками, ходить на лоточок. Ми шукаємо для Сніжка, для цього красунчика відповідальну і гарну родину, яка ніколи його не покине і не викине, як сталося вже з ним один раз. Адже по нашим здогадкам його викинули, там не було інших кошенят, не було кішки мами. Він був дуже сильно зляканий, він забився в куток під парканом, за смітником і просто не розумів, що з ним сталося, де він опинився. Тому народитися на вулиці це кошенятко не могло. Отже, один раз його зрадили. І ми дуже хочемо знайти для нього родину, яка більше цього не зробить, яка буде з ним гратися, яка буде його любити, гладити, приголублювати. Йому це дуже подобається. А він зовсім юний, Сніжкові приблизно чотири з половиною — п'ять місяців. І він повністю, повністю здоровий, вакцинований, оброблений, навчений до лоточку, готовий член родини. Ми дуже просимо всіх наших глядачів подивитись на цього красунчика і забрати його в свою родину. Або друге, робіть репости в свої соцмережі, адже, як показала практика Клуб Хвостики, завжди-завжди є результат після ваших репостів. Хвостики знаходять свої сім'ї. Ой, красунчик, подивіться, який красунчик. М-м-м. О! Мур-мур. Мур-мур.